Усім привіт! Їду на тренування. Я спочатку на пошту, ну все як завжди. Так, друзі, що? Це 2 дні нічого не знімала, нічого. У мене інколи буває такий настрій. Ну, на це є, звісно, свої причини. От, ну, буває такий настрій, що я нічого, просто нічого не можу не робити, не знімати, нічого в мене голова не соображає. Я от опускаються руки, я нічого. Ну, звісно, я розкажу, що це було і як. Давайте зараз про хороше, бо. Ой, бо ой. Так, ну що, нічка в нас сьогодні була, я вам скажу. Мало не показалося. Ну що, поки їду на роботу, <laughs> дивимось, як ми сьогодні зранку гуляли. Ні, в мене вчора ввечері вже в мене підняли мені настрій Наташа з Ремі. Значить, ну, коротше, ми з Наташею домовлялися, що вона мені якийсь мед повинна літр, ну, вона взяла 3 літри, їй стільки не треба. В общем, мед, як сказати, на розторопши. Ну, начебто там для печінки, для всього, да. От для тих, хто любить коньячок. <laughs> Я шуткую. Ну, в общем, мед з розторопшею. Кажу, да, я хочу, звісно, я візьму. Вона каже, в мене немає банки. І я вчора пишу їй, ну, вже десь було близько 9 вечора, я збиралась з Кеті гуляти. Я їй пишу: Наташа, я забула про банку. Хотіла ж занести банку, забула. Вона каже, я з Ремі йду з прогулянки, вони і ввечері ходять отуди на берег гуляти. Каже, йду з прогулянки. Бери свою банку, виходь. Ти ж з Кеті йдеш гулять. Кажу, да, виходь. Ну, я ж беру банку і думаю, зараз вийду, віддам їй банку, а там уже завтра якось, чи вона мені, чи я заїду, чи що. В общем, виходжу, собаки зустрілися, всі раді, всі щасливі, всі підскакують. Таша каже, ти знаєш, я шарлотку спекла, пішли до мене на чайок. Кажу, ніфіга собі, <laughs> шарлотку 9 вечора. Та ладно, що ти починаєш? Та, короче, ти так фігуру бережеш. Говорю, та фігура тут не до чого. Ну, просто я вообще до солодкого ставлюся дуже. Ну, десь в гостях, десь там, да, звісно ж, звісно, а чого ж не? Да, та пішли, все, ти в мене ніколи не була, все, пішли. Пішли до мене на чай. В мене там бардак, в мене там, знаєте, все. Я ж так хотіла тебе запросити в гості, коли ж у мене буде все ж порядок. І все, а це ж у мене сьогодні такий бардак. Але ж от так от сталося, то пішли. От як є. Кажу, то й пішли. Отпустили собак з поводком, вони як гайнули. В общем, поки ми дійшли до Наташі, Ну, в общем, дивимось. Ми в гостях у Наташі, а зранку гуляємо. І я розповідаю, що було в нас вночі. В общем, ви дивитесь, а я поки що поїхала. А ми в гостях. Ось о, Кеті. А отам хто під столом? Отам Ремі. <laughs> Ми у Ремі. У Ремі з Наташею, Сашею. Наташа спекла шарлотку. Дивіться, ось яка класнюча.
Да, ты только заработай.
Так, а Саша мені тут показує, які в їх світильники класні. Слухайте, це вообще, дивіться, які світильники. От так. От сім'я музикантів, що тобі сказати? Да, от так от. Та.
Это ручная работа. Делал лично.
Вообще обалдеть. Дуже класно. Дуже класно. В общем, ми в гостях. А прийшли ми за медом. <laughs>
А оце наша клепачка вытирала кисточку.
Ага.
Получилось. И она решила, раз что-то набросок получился от вытирания кисти, решила написать такую картину. И так <laughs> по-быстрому, <laughs> за 10 минут намалевала.
От так от. Клас. Так, ну це понятно. А от это, а отут ось спить Ремі. <laughs> У
Да, там у него такой матрасик собачий у него специальный.
його тут цілий диван. Да, цілий диван у Ремі.
Я сначала купил матрас, а потом по размеру матраса спаял эту клетку.
Отак от. Ну, хто там? Ти що, на кошку нельзя гавкать?
Она хорошая у нас.
Ти що? Не можна гавкать? Ці бігають. Кеті исследования проводить тут, да? Да? Все кругом перевірити, да, вона вже тут, поки шарлоточка отут стояла, вона вже хотіла
Угу. А что ты там шукаешь мамину сумку?
Таня, ты с бергамотом
спробувати.
Мамина сумка.
любишь или обычный?
Я вообще к чаю відношуся совершенно спокійно. Який зробиш, такий і буде.
Да, это английский очень вкусный чай мне подарили, так что будем пить вкусный английский чай.
Будем пить, давай.
Йоркширский.
Давай.
Не гуляй с ним.
Де Ремі, воно, дивись, лежить? Боже, що вони тільки що робили, поки
Давай, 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 где, где, где,
я взяла камеру? <laughs>
где, моя, ну пішли, де грайся. Пішли туди, пішли, пішли.
Да.
Біжи, біжи, біжи.
Да, давай, давай, бігай.
Біжи.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, да.
Давай, давай, девчачья, где твоя кошка?
Все, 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 отак, отак граться.
Иди мы гулять. Ой, ты видишь, какой у тебя друг хороший?
В общем, це в нас 10 вечора, ми гуляємо.
Друга. Тихо, не можна, не можна гавкать.
Отак. Так, все, тихо.
Не можна гавкать.
У мене тут всі поглухнуть. <laughs>
Ремень ногу.
Ставим 4.
Доброго раночку. Раночок. Раночок вже так, вже добрий. Але ж яка була ніч, це вообще. Задовбали ці ракети, ці дрони. Ой, це було жах просто. Я прокинулась. Це десь, мабуть, було в час ночі. Боже, як бахнуло. Я з кроваті скочила, Кеті, наоборот, до мене заскочила. В общем, злякалися страшне, ну те, що злякалися, то бігом же ж куди? Куди я бігу? Вікі? Пишу, не спиш? Вона мені пише, який там сон. Каже, я бачила, те саме, ну, коротше, десь спалах. А говорю, мені здається, що тут біля мене, от тут щось шарахнуло, вікна затряслися. Вона каже, ні-ні-ні, мама. Оце було далеко, це просто так, ну, вибухова хвиля, і оце отак от воно. Боже, який сьогодні вітер, я не знаю, чуть мене чи не чуть. Сподіваюсь, що чуть. От. Так, відійдемо, може, десь не так дує. Дивіться, які хвилі. Вітер, вообще ужас. Так, зараз, може, десь за гору зайдемо. Нема ніде нікого, бачите, після такої ночі, що хто ж там спав, коли ми всі бігали по укриттям, чи я не знаю, як сказати. Ой. Так, все, біжимо з Кеті десь далі. За оту гору, може, там не так дує. Десь Кеті забігла, не бачу, але ж тут не так дує. От. Короче, Віка біля вікна стоїть. Ага, я хотіла сказати, нікого ніде нема, а воно Ремі біжить, дивіться. Ось сьо. А я думаю, куди вона ділася? Привіт, красунчик, привіт. Собаки знайшлися, тепер шукаємо Наташу. Ой, в общем, другий вибух. Дзвоню Вікі, що там? А вона каже, що там? Я стою на балконі. Уявляєте собі? Вона стоїть на балконі і кричить мені, мама, летить, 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 приготуйся, не бійся, він далеко, не бійся, воно як гахне, мамочки дорогая. Ай, Боже, ото вже ми бігли. Ото вже ми з Кеті бігли в ванну. От такое, от так от, боже, це вообще, конечно. Та Наташа вже кидає, воно ще якась собачка, не знаємо, не знайома. Ну все, друзі, будемо гуляти. Коротше, тривогу закінчилася десь на 4:30 ранку, ну після 4 точно. А до цього, ну який там сон. Це просто жесть. Все, йдемо гуляти. Ну все, посилочки відправила.
Їду на роботу вже. В общем, зрозуміли, да, як воно в нас було вночі, як ми тут всі бігали дружненько. Що б цим же падлюкам, я не знаю, що б з ними сталося. Ладно. Вот. Прийшли ми з прогулянки, дзвонить мені Віка. Ну, в общем, починаємо враженнями, що було, хто де куди біг, там і так далі. Ну, в общем, балакаємо. І тут я, значить, <laughs> тепер юмору, трошки чорного юмору. Я ж ото в прошлому відео казала, що тейпи, що замовили на етому самому для обличчя на темі, вони, в общем, такі, ну, дуже, дуже клеяться. В общем, я еле-еле їх повіддирала від обличчя. Ну, в общем, то ерунда. Я заказала інші. Заказала інші, все, думаю, ну, це ж уже ж. Розмотала, розкрутила, дійсно там на такій основі для, як там, для обличчя, для чутливого обличчя. Отак от. Ну, думаю, для чутливого обличчя не повинні вже так приклеїтися. Коротше, з вечора, ну, вже лягати спати, вмилася, треба ж на суху шкіру, там тра-та-та. Вмилася, все привела, трошки щас стану, у мене ще є пару хвилиночок, <laughs> побалакаю, бо щось я тут їду, всі мене штовхають. В общем, да. Ну, думаю, вже ж треба спробувати. В общем, обклеїла я себе всю. Отут треугольничок, отут полосочки, а він білий, просто дуже білий. Отак під очі, отут полосочки, значить, сюди, оця сюди. Ну, хто дивився тейпірування лиця, як це робиться, то, в общем-то, <laughs> як маска, ти весь заклеєний, ще й на шию отут іще полосочки. <laughs> В общем, красота неймовірна. І оце ж у цьому всьому вигляді я лягла спати. І потім, як оце бабахнуло. Як бабахнуло, я перший раз я взагалі забула про те обличчя, що воно поклеє. Ну, його не відчуваєш. А потім вже з Вікою на телефоні все це саме, це ж я їй розповідаю. Кажу: "Віка, уявляєш? Я оця вся обклеєна в этом, і ти коли кричиш: мама, приготуйся, летить, я бачу, летить, приготуйся". Я біжу в ванну, Кеті біжить за мною. І думаю, що отак мене й знайдуть.
Оце все обклеєне. Кажу, боже, Віка, біжу і думаю, господі, це ж надо, отак і найдуть, якщо бахне. І Віка так спокійно, ну, це вообще, ну, наче їй вообще не смішно було. Каже, ну, подумають, боролася до останнього. <laughs> Уявляєте, да? За молодість. Боролася до останньої хвилини. Кажу, боже, Віка, ну чорний юмор, звісно, ну оборжаться я. Я не знаю, я вже сміялася, кажу, господі, звісно, ночі було не смішно, понятно, <laughs> ну, як почали оце все. Ой, очень весело. Так, люди вже з собаками ввечері йдуть гуляти, а я тільки на роботу їду. Бо сьогодні п'ятниця, і в мене три мої дівчинки-жіночки на тренування. Три. Було дві зразу. Я вже думаю, та ні, я відміню, ну це ж уже не серйозно, ну дві. І ще одна пише, Таня, я буду. Кажу, ну все, спасла ситуацію. Ну, якщо вже три, то вже буде тренування. Я запустила новий комплекс, і вже чи хоч три, хоч дві, все одно їду, тому що головне, хто буде, це Наташа. Наташа та, яка мене заміняє, як я їду. А як я їду, то їй треба вивчити теж комплекс, новий запускаю. Я там все там бумажечки, вона каже, мені цих чортиків малюй. Ну, чортиків це я таких чоловічиків малюю, там, де руки вгору, руки туди, сюди, коліна туди, наклон в сторону, ну і там, звісно, все розписую. І вона потім по цій бумажиці включає музику і вчить, що за чим. Уявляєте, я собі людину отак під танк кидаю. Ну, вона згодна. Так, це уже хорошо. Тобто на тренуванні мені є, це ж я вже в відпустку готуюся. Єсть кому мене замінити. Ура! Вот. І ще в мене обалденна новина. З Катюнею залишається Віка. От. Це найкраща, мабуть, новина, <laughs> яка за останній час у мене просто. І вона сама запропонувала, каже, я, мам, ну все, перестань дергатися, дорого, там когось, я там хотіла залишити ще. Ну, в общем, ні-ні-ні, мама, все, я залишаюся з Кеті, кажу, ой, Віка, оце в тебе буде контент.
Вона ж її буде дресірувати. Кажу, для Кеті буде, вона навіть не помітить, що мене немає. Тому що вона дуже любить Віку і, в общем-то, як там вона в мене, я пішла кудись, знаєте, вона, ну, то есть Кеті взагалі не звертає увагу. Що я, що вона, ну, не знаю, може, не однаково, но все нормально. Коротше, я дуже довольна. Я ж думала, у Віки ж 10-го день народження, ми 10-го їдемо. Думаю, ну що ж я на неї залишу собаку? І вона ж, мабуть, захоче і відсвяткувати день народження. І може потім десь із подружками сходити. І, ну, в общем, це така тиждень, як я кажу, у нас дні народження так на тиждень. Ну, і я якраз у цей тиждень їду. Ну, на що ж я дитині оце повішу на шию собаку? Але ж дитина сама сказала: нет, я буду з Кеті, так що все. Все ми вирішили. В общем, про все хороше, про смішне і про страшне я вже вам розповіла. Так, а тепер, чого я 2 дні нічого не знімала і не піднімалася руки. Ой, бо наша пісня гарна й нова. Знову мені позвонили, отож я їздила дивитися на пам'ятник. А це позвонив мені цей Сашко, який оце все робить на кладовищі, і сказав, що все, приїжджайте, вже все зробили, все заложили пліткою, все поставили. Ну, в общем, все вже до річниці смерті, все у вас вже буде стояти. І мене це зразу вибиває повністю. Я не можу, як не хочу туди йти, як я не хочу це все бачити. Я знову до цього всього повертаюся. В мене перед глазами, він в мене здоровий і щасливий, веселий, і от немає. Ну як? Ну знаю. Ну. Позвонила Саші подружці, говорю: Сашка, поїхали зі мною, бо я не можу. Я щас прийду на те кладовище і мене вообще там порубає на куски, короче, не можу. Вона каже: та все, звісно, приїжджай в обід, давай в обідню перерву, забереш мене, поїдемо, подивимося, заплатиш гроші, там вже все, що треба. Ой, Господи, а чи ще 11 тисяч, в общем. Ой, ну гроші то вже, знаєте, то вже гроші. Гроші, вони, <laughs> їх ніколи не хватає, але вони завжди є. Так що то все фігня. От. А от пам'ятник — це жорстко. В общем, покажу, звісно, покажу. Звісно, я зняла, як зробили.
Зробили гарно. Все зробили гарно, все добре. Але ж дуже сумно. Я ж кажу, що мені просто, от я приїхала і все. І в мене таке було враження, що я просто на декілька днів випадаю з життя. Але ввечері ми зустріли Наташу. І собаки таки настрій підняли. Бо життя воно продовжується. В общем, подивіться, будь ласка, отакий пам'ятник, як все зробили Саша. Ой. А я все, поїхала на тренування. Пока. Ну, ми з Сашею приїхали. Бачите, що тут робиться? Тут все заросло до такої степені, що просто капець-капець вообще. Ну, тут десь ми заходимо. Ну що, отак от все зробили. Одну плиту поклали отак по центру. Ну, багато місця, звісно, це одна. Я не знаю, на що було скільки займати, але ж так Саша робив. Так. Ну, ось заходимо. Отак пам'ятник. Наташа, Саша. Вічна пам'ять. Ну, як зробили, так і зробили. Зняли, ось, бачиш, поставили оцю, ету, що була на надпис. Ну, отак от все.
Герой вертається.
Ти мене ловиш же?
Давай, зажги що-нибудь, Саня.
Давай такий. Дивися, світе. Плащаниця України, яку щодня вбивають вороги. За що? Не знаю сам. Чи то за небо синє, чи за безкрайні золоті лани, за мову рідну, пісню солов'їну, за вишиті сорочки й рушники, за соняхи, за мальви, за калину, що вільна, незалежна, за гріхи. А знаєш, світе, що герої помирають, здобувши славу тут ось, на землі. А в небесах візьми, Господь, до раю, бо в пеклі на війні вони були. Найкращі діти. Нації цвіт гине в боротьбі з пітьмою, в тяжкій боротьбі, бажання маючи всього одне єдине – усе здолати і перемогти. Своєю кров'ю платять і здоров'ям за новий день, аби ми ще жили і... Де ж ти, світе, бачив більш любові? В які серця, в які, скажи, віки?
Молодец, Санька.